Вітаю! Сьогодні 2 листопада, 25-й випуск циклу передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який намагається кожен день відповідати на ваше запитання і аналізувати ті події, які відбулись за день, за тиждень, за місяць, в залежності від їхньої важливості чи того, що я обираю як аналітик, як експерт для того, щоб це вам висловити. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Нас, слава Богу, вже більше 3000. Сьогодні, до речі, хто хоче, сьогодні я проводив пряму трансляцію, відповідав на запитання протягом хвилин 16, правда, так? Ну, так вийшло, що запитання закінчились, чи я занадто... Ну, словом, це для мене новий формат, я буду далі продовжувати з якоюсь певною періодичністю. Сьогодні поговоримо про статтю Залужного, головнокомандуючого, це важлива тема останніх двох днів, про соціологію, яка вийшла, і про президентські вибори, які, можливо, плануються весною наступного року. Так ось, в журналі «Economist», дуже впливовому журналі, вийшла стаття Залужного, нашого головнокомандуючого, який достатньо детально, без фантазій, без шапкозакидательства, як кажуть росіяни, да, розповів про те, що відбувається, ну, про стратегію війни, скажімо так, да, як вона, цей новий етап цієї війни, як він повинен відбуватися, бо до певної міри ця війна зайшла в певний, як би так сказати, в певну кризу, бо вона починає нагадувати, за його словами, війну, позиційну війну Першої світової війни, періоду Першої світової війни. Пам'ятаємо, це, грубо кажучи, це окопна війна, коли артилерія стріляє постійно, так би мовити, один в одного, де позиції практично не міняються, можуть роками не мінятися, так? І він каже, що це стратегічно це більш виграшна позиція для Росії, бо Росія має більше можливостей, Росія більше людей, Росія більша країна, це головна причина так само, так? І все ж таки це ми боремося за свою територію, ми повинні звільняти свою територію. І він пропонує, він називає проблеми в кожній з галузей, від відсутності літаків до того, що у нас проблеми з дронами, так, дещо треба посилювати, основні напрямки. І він каже, що на цьому етапі треба Україні зробити якийсь інноваційний ривок практично, так, бо без цього буде дуже важко далі. Хоча він знає, що це буде вкрай складно зробити.
Очевидно, що ця стаття, вона дійсно стає етапною для України, для цієї війни, бо ми розуміємо, що перемоги швидкої вже точно не буде. Це зняття рожевих окулярів потрібно всьому суспільству, і суспільству потрібні такі доросла розмова, щоб з нею просто розмовляли з суспільством як з дорослими, так? Щоб суспільство розуміло наслідки і розуміло, що далі, в принципі, треба робити. Також він сказав багато про, ну не багато, але сказав про мобілізацію, що вона повинна бути більш широкою. Це непопулярна тема, звичайно, так. Наша влада намагається цю тему якимось чином маргіналізувати чи звести до якогось маразматичного. Воювати будуть всі. Це ні про що, так. І тепер вже почались аналіз. Я, тобто, вже не все, що можна, я вже сказав про статтю. Залужний виглядає як людина, яка, по-перше, стратег, по-друге, як людина, яка розуміє, що треба ставати над політикою, бо політика в Україні, нинішня політика, може завести цю війну будь-куди, ну, в принципі, в будь-які невирішальні проблеми, скажімо так. І що він все ж таки, як головнокомандуючий, не тільки ставить питання, але й пропонує людям самим давати відповіді на це питання. Якщо це позиційна війна, чи готові ми продовжити цю позиційну війну? Чи готове населення на розширення мобілізації? Хоча, звичайно, що, ну, якщо ми так розуміємо, мобілізація повинна бути, якщо вона не стане більш справедливою, то важкувато буде далі. Справедливою з точки зору того, що я бачу проблеми в мобілізації не тільки в тому, що вона погано проводиться, що неправильно організована, що нема пропагандистської роботи, що оці постійні заклики, що війна півтора року ось-ось закінчиться, чи ось-ось ми парад в Москві проведемо і так далі, це не сприяє тому, щоб люди так просто мріяли йти у військо, вони максимально, тобто дуже велика кількість людей уникає цього зобов'язання. Я розумію, зараз дуже багато людей, які мене не знають, почнуть писати мені, що ж ти здоровий хлоп, так би мовити, сам не в армії. Якщо ви придивитесь до цього відео, ви побачите, що в мене є певний дефект, який не дозволяє. Я з перших днів пішов в військкомат і, ну, грубо кажучи, армії не потрібен з такими здібностями. Справедливість це в тому, щоб все ж таки вона стосувалася всіх верств населення, мобілізація, а не тільки бідних людей.
Тому це те, про що написав Залужний, ще вимагає дискусії, ще вимагає обговорення. Я сподіваюся, що воно буде відбуватися в суспільстві, що ця стаття не стане просто частиною там цієї довгої історії, як ми проводили цю війну, що це все ж таки стане дуже важливим етапом в цій війні. Тобто переосмислення. Так, ми вже все пройшли, ми пройшли ейфорію, ми пройшли спочатку страх, потім примирення з дійсністю, ейфорією. Багато етапів по черзі ми проходили, тепер нарешті ми повинні протверезіти і реально поглянути на наші перспективи. За інсайдерською інформацією джерел з журналу «Новий час», а за моєю інсайдерською інформацією, це десь 2-3 тижні назад стало відомо, що Офіс президента все ж таки готується до того, що весною наступного року проведе вибори. Президентські вибори, є можливість їх провести, дійсно. Є там проблема в тому, що, ну, то, грубо кажучи, треба поміняти просто декілька положень в декількох законах, простої більшості 226 голосів, і президентські вибори, не буду в юридичні ці тонкощі входити, словом, можна провести. Є юридична можливість провести президентські вибори, не парламентські, це важливо. І що вони збираються поміняти склад Центральної виборчої комісії ще до того, крім того, що закони поміняти. Чи це можливо? Це можливо. Які шанси у Зеленського знов стати президентом? Вони зараз максимально, тобто вони найбільші, хоча дійсно рейтинг його падає і буде далі падати. Можливо, це і є з одних причин того, що треба проводити їм так скоро вибори, тобто навесні наступного року, щоб рейтинг вже не скотився до того мінімуму, коли він стане, просто можливість його обратися стане мінімальною. Звичайно, війна – це можливість, ну, багато дає можливості для діючого президента виграти практично безальтернативно ці вибори. Чи погодиться Захід на них, чи погодився вже, це ми ще поки що не знаємо, будемо дивитися. Чи підтримується легітимність Зеленського, заради чого він це і робить? Ну, скоріш за всього, так, але знову ж таки, тепер переходимо на соціологію. КМІС продовжує видавати ту соціологію, яку він вже озвучив декілька днів назад. Нові дані з цієї соціології, і за цією соціологією переважна більшість, біля 80% населення, не хоче проведення виборів під час війни. Не хоче. І це може стримувати все ж таки Офіс президента, хоча я знову ж таки, я розумію, що за 2-3 місяці, якщо включити всю агітаційну систему всіх блогерів, ну, все, що тільки є Офісу президента, можна переконати більшу частину населення, що все ж таки вибори потрібні. Чи зроблять вони це, не знаю, але можливість така є.
І більшість населення, це вже дуже серйозні цифри, вважають, що десь під 80%, що владу треба вже критикувати. Пам'ятаємо, на початку війни була соціологія, що під час війни владу критикувати не треба. Пройшло 20 місяців, народ вже нарешті зрозумів, що треба владу критикувати, бо якщо її не критикувати, буде тільки гірше і набагато гірше. І це я вважаю позитивно, це один з елементів пробудження населення і розуміння того, що в нас, на відміну від Росії, є все ж таки величезна, величезна перевага, просто величезна. Це якась слабенька, але демократія, якісь слабенькі, але все ж таки інститути свободи слова, плюралізму думок. Це те, що нас вигідно відрізняє від Росії і буде нашою перевагою, сподіваюсь. Так, у нас немає такої чисельності, так, у нас немає такої промисловості, але саме ці наші переваги змусять і розвивати промисловість, і вирішувати якимось чином проблеми мобілізації і демографії в кінці кінців, так? Повернення людей, це все, бо це дискусія, це політична боротьба, яка навіть під час війни все одно потрібна, розумієте, щоб, грубо кажучи, у людей була можливість проявити себе, так? От, ну, грубо кажучи, в Ізраїлі, щоб закінчувати тему, створений військовий кабінет. Туди війшов міністр оборони, прем'єр-міністр Нетаньяху, голова опозиції. Да, там величезні проблеми, да, голова опозиції не хоче сильно спілкуватися з Нетаньяху, але він створений. Я думаю, що військовий кабінет створення... Да, я не вірю в це. <laughs> При цій владі я не вірю, але це було б оптимально. Це б військовий кабінет Зеленський, Залужний і хай обирають між собою, чи, не знаю, проведуть якісь переговори, хто представляє українську опозицію, наприклад. Так? Бо, ну, зрозуміло, що у нас там може бути варіанти, є Порошенко, є Тимошенко, є Притула, в принципі, він теж, можливо, якийсь інший варіант. Але зайвим такий кабінет точно не буде, особливо зважаючи, що нинішній кабінет, який існує, і прем'єр-міністр, це, м'яко кажучи, скоріше проблема для України, ніж перевага для України. Підписуйтесь. Я розумію, що це набридає, але ставте вподобайки, коментуйте, буду відповідати на ваші запитання. Роблю короткі відео, роблю відповіді на ваші запитання в плані, ну, прямої трансляції. Ну, до наступних зустрічей. Сподіваюсь, вони будуть. До побачення.